PSP зараз знову на хайпі. Хтось збирає, хтось перепродує, а хтось просто згадує молодість. Ну а я ставив перед собою просту ціль – зібрати маленьку колекцію. Сьогодні покажу свою зелену PSP 3000, яку я реально обожнюю. І найцікавіше, розкажу, скільки коштує зібрати колекцію з десятком топових ігор у 2025 році. Знаєте, інколи колекція починається зовсім випадково. От у мене так і було. Я купив свою першу PSP. Просто на пробу. Хотів зрозуміти, що ж це таке портативний геймінг. Думав, спробую, пограю, подивлюся. Але потім знайшов таку саму консоль, тільки в кращому стані, та ще й червоного кольору. І знаєте, вона мені сподобалася. І я відчув, що щось у цьому таки є. І от, одного разу гортаю просто шорти і бачу зелена PSP. І знаєте, вона мені з першого погляду надзвичайно сильно сподобалася. І я вирішив, що саме таку консоль я хочу в свою колекцію. На той момент я вже точно для себе вирішив, що хочу не просто одну консоль, а хочу зібрати свою маленьку колекцію. А потім якось так вийшло, що в мене з'явилося кілька цікавих ігор. Щось я зловив дешево, щось мені подарували, щось купив від цікавості. От, власне, моя консоль PSP 3000 у зеленому кольорі. Для мене це ідеальна версія. Легка, яскравий екран, приємно тримати в руках. Чисто візуально, зелена виглядає просто шикарно на світлі. Перед тим, як купувати собі PSP, важливо розуміти різницю між моделями. Це дуже допомагає вибрати саме ту модель, яка вам зайде, щоб потім не було несподіванок. І от порада від мене. Краще одразу брати консоль у гарному стані, ніж потім оживляти Франкенштейна. Це час, нерви і часто гроші. А так взяли нормальний варіант і просто насолоджуєтесь. Якщо ж вже сьогодні говоримо про гроші, то давайте прицінимось до кожної моделі. PSP 1000. Найперша модель товстіша, важча, але й гірший екран. Їхня ціна від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. PSP 2000. Тонша, легша, краще лежить в руках, яскравіший екран. Їхня ціна від 1700 до 3000 гривень. PSP 3000. Найкращий екран, яскравий, зручно лежить в руці, оптимальна модель для гри у 2025 році. Їхня ціна від 2 до 3,5 тисяч гривень. PSP E1000, вона ж Street. Це бюджетний варіант. Тут немає Wi-Fi, тут монозвук, корпус більш бюджетний і їхня ціна від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Купити тільки консоль – це половина справи. Щоб реально комфортно грати у 2025 році, потрібно докупити декілька речей. Нормальна карта пам'яті. Бажано купити оригінал. Якщо ж вже Бракує коштів, то купити якісну SD-карту і непоганий перехідник. Щоб укомплектувати SD-картою або оригінальною флешкою, буде коштувати від 200 до 400 гривень. Зарядка. Бажано, звичайно, брати оригінальну, вона коштує від 200 до 350 гривень, але на Аліекспресі зараз без проблем можна купити китайський адаптер, який коштує 150 гривень, або навіть шнур, який коштує в районі 50 гривень. Також бажано придбати чохол або сумочку, щоб не поцарапати консоль. Їхня вартість від 80 до 200 гривень. Консолі на поличці буде самотньо, потрібно ж декілька й дисків докупити. UMD дуже стильний формат, але бувають різні видання. І щоб колекціонувати, потрібно в них розбиратися. Перше — це стандартне видання, це звичайна обкладинка. Найрозповсюдженіша, найбільше цінується колекціонерами. Друге — це Essential видання або Platinum видання. Це бюджетні перевидання, дешеві, багато колекціонерів їх не люблять через дизайн. Special, Limited або Collection Edition. Можуть бути буклети, постери чи альтернативні обкладинки. Це дороге, рідкісне, колекційне. У моїй колекції поки що змішані видання. Якісь звичайні, якісь я взяв за копійки, і мені це подобається. Колекція виходить більш живою. На прикладі своєї колекції зараз продемонструю приблизну вартість ігор. God of War, Chains of Olympus. Ну, це шедевр для PSP. Його вартість коливається від 300 до 800 гривень. Повна колекція Need for Speed. Зібрати всі — це дуже круто. Їхня ціна від 150 до 350 гривень. GTA Vice City Stories і Liberty Stories. Ну, це бестселери. Їхня ціна від 300 до 500 гривень. Ratchet і Clank. Дві частини. Весело, красиво, завжди актуально. Їхня ціна від 200 до 400 гривень. Зараз на ринку без проблем можна знайти ігри японського регіону, і вони дуже доступні. PSP не має регіональної прив'язки, тому сміливо можна купувати. Як на мене, в колекції обов'язково має бути Final Fantasy, Monster Hunter, ну і як же без Metal Gear Solid. Ці ігри зараз можна знайти від 100 гривень. Для прикладу, цю Final Fantasy гру на двох UMD я купив за 150 гривень. Знаєте, що мені ще подобається в полюванні на UMD? Іноді трапляється випадкове щастя.
Я бачив гру за 60 гривень, купив без очікувань, а вона виявилась дійсно цікавою. Або вполювати гру, за якою слідкую декілька місяців, за дуже приємною ціною. В багатьох випадках я купував збірку ігор, залишав собі одну, а решту продавав, щоб відбити вартість лоту. А що б я порадив би додати в колекцію, те, що буде не тільки приємно пограти і красиво поставити на поличку, а й те, що з часом реально зростатиме вартості. Бо все ж таки приємно знати, що ти маєш не просто гру, а маленький шматочок історії, який з роками стає лише дорожчим і цікавішим. God of War, Ratchet Clank, Metal Gear Solid, Personal Portable, Daxter, Patapon, перша, друга, третя частина, Crisis Core, Final Fantasy 7. Must Have ігри — це Burnout, Tekken 6, Killzone, Loco Roco, Little Big Planet. Ці ігри не просто класні, їх приємно мати у своїй колекції. Вони формують той самий набір класики PSP. І от так виглядає моя маленька PSP колекція у 2025 році. Одна консоль, кілька десятків ігор, і це все зібране не поспішаючи. Щось купив дешево, щось знайшов випадково, щось подарували. Головне, не женіться за кількістю, обирайте те, що вам подобається. І тоді навіть маленька колекція буде приносити більше радості, ніж 5 поличок, заповнених рандомом. Якщо хочете, можу зробити відео топ ігор, які варто колекціонувати. Пишіть у коментарях. І до зустрічі в новому відео.